Все ж таки тої праведності. Заслужити неможливо. Служиш, якщо хочеш заслужити, це самоправедність. Тому люди часто хваляться тим, іншим, що ми от стільки-то молилися, стільки-то годин, стільки-то просили, молимося за армію, молимося за то, молимося за те, щоб війна закінчила, молимося за то. Коротше, ми стараємося що заслужити весь час і казати, Боже, дай. Ні, є як досягнути праведність. І це єдиний шлях. Критерієм є віра. Праведність ми досягаємо тільки в те, що ми повірили. О, Господь, мені треба було би стіл, щоб це стояло весь час коло мене, тому що мені це сподобалося. Той стакан і, і, і ці гріхи мені сподобалися. Чому? Бо вони не на мені, бо вони на Ісусові Христові. Тому мені починається подобатися, мені починає подобатись Христос. І настільки починає мені подобатись, що я готовий. Алілуя, я хочу служити тобі, я хочу бути в твоєму царстві, я хочу мати такого забрата, я хочу мати такого друга. Ти вмер за мене. Я мав вмирати, я повний гріха. Ну, ти забрав, прибив на хресті. І цей закон тепер на мене не має ніякої сили, ніякої влади. А коли це входить в тебе, ти розумієш, віра в Ісуса Христа дає нам досягнути праведності. Я вірю, що Христос забрав гріхи на себе, розп'яв їх там, все розп'явся, пішов на хрест сам, самовільно, щоби... Та ніхто не міг його, та ніхто його не міг розп'яти. Ніхто. А, а сатана тим більше, якби він знав, чого Христос йде на хрест, то сатана би рогами і ногами, і чим там в нього є, не знаю, хвіст є, нема, ну, малюють такого. То, кажу, він би впирався, щоб його не розіп'яли, він би все зробив, він би з первосвященника вбив би один другого. Бо хотів би бути тільки один первосвященник, а не двоє. І я не знаю, що б він зробив, але в нього є купа плану. Йому треба було насміятись над Христом. Но Христос насміявся над ним. Він взяв гріхи, розп'яв, закон став. Ні, закон має силу. Проти кого? Хто не увірував в Ісуса Христа. Там закон до сьогоднішнього дня. Хоча закон був даний, тут теж можна посперечатися, але скоріше не посперечатися, а розпізнати, чи справді закон даний був для всього світу? Ні, для єврейського народу. І це теж правда. Я не відпускаю це, можливо, мені ще треба буде, щоб ви побачили. Ви сьогодні грішні, але коли ви приймете Ісуса Христа, оці всі гріхи ваші, ой, в мене стільки нема, ну нехай менше. Ну вони всі Ісус Христос забере на себе, всі. Ой, в мене не такі великі, як в Путлера. Та фіг з тим Путлером. Головне ти і Христос, головне, чи ти примирився з Богом. Чи ти праведний, чи ти отримав цю праведність, чи ти досяг цієї праведності. Як? Та всього-навсього через віру. Та немає іншого. У мене просто горить вогонь зараз. Мені так хочеться забіжати в кожну квартиру і сказати, слухайте, люди, ви бачили, скільки гріхів у мене? А, я вам не буду розказувати, от вони всі, наяву, Бог їх знає. Я вже взагалі-то багато чого забув і вже й себе не суджу. Чому? Мене Бог не судить. Він, коли я йому кажу, я грішний, він каже, де? Я вибілив всі гріхи. Що, крові Христа мало?
Ні, досить. Ну, то чого ти, Михайло, заспокойся. Алілуя. <laughs> Вони на хресті. Віра в Євангелію. Тому що віра в Ісуса Христа – це і є віра в Євангелію. Тобто Слово, воно нероздільне з Ісусом Христом, тому що Христос і є Слово. Тобто Христос нероздільний своїм Словом, своїм. Не з догмами католиків, православних чи протестантів. Я мушу їх згадувати. Я не згадую поіменно. Але я згадую їхні тусовки. І людей вони запаморочили, справді, вони обгорнули тою темрявою. І вони весь час, Христос забрав гріхи. Вони кажуть, ні, ви грішні. Христос забрав гріхи, ні, ви грішні. І люди, а ми всі грішні. Доказом і ознакою віри, а що, є доказ віри? Є. Давай, Марк, Марка, давай, шістнадцятий розділ, улюблений. Чому? У нас є просто доказ. А ті, хто доказу не має, коли їм говориш про те, а що ти придумав? Та як доказ цього, ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Моїм ім'ям вони виганятимуть демонів. Читайте самі далі, що буду вам розказувати. Ми про це весь час говоримо, тому що ми ще прочитаємо, що покладати руки будуть. Невже молитвою до Марії ви отримаєте те, що, те, що ви можете вигнати біса? Послухайте, вони моляться, матінко, захисти нас від всякого лукавого. А Марія каже, чуєте, що Марія каже? Мені б треба було, звичайно, жіночий голос. Я не буду нічого підробляти, я просто прочитаю вам, що Марія каже. В Кані Галилейській. Вона каже, робіть те, що Христос скаже. Вона не сказала, робіть те, що я. Вона не давала команди, налийте води, принесіть баняки, ще щось там. Ні, вона, вона підійшла до Ісуса і зрозуміла. Йому не треба вказувати, він все бачить. Але людям треба було сказати, робіть, робіть те, що Він скаже. І вони робили. І що? Все вийшло. Алілуя! Все вийшло. Сьогодні та ж сама Марія каже, робіть те, що Він скаже. А Він говорив Марка, та як доказ цього ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Вони покладатимуть руки, в кінці закінчує, свої на хворих, і ті зцілюватимуться. І ми робимо це. І ми будемо робити, не дивлячись на те, що нам хочуть запхати назад гріхи. А ми кажемо, ні, ми не приймаємо. Ні, ви грішні, ні, я не буду приймати. Чому? Ну, Христос сказав, що ні. Все, я досяг праведності. Христос взяв мої гріхи, він грішним став. Але я нічого не робив, все, він забрав гріхи. Я ж його, та я, я ж не вимагав в нього цього. А він прийшов сам, бо так полюбив Бог світ, що відправив Сина свого єдинородного, щоб ми що? Спасіння мали. Як? По вірі, щоб ніхто не хвалився, що може заслужити. Ні, вони все, ми грішні, ми грішні, ми грішні, ми грішні. Роздовбали ви свої мозги вже грішні. Повірте в те, що говорить Бог. Слово – це є Христос. Христос є Слово. Якщо ви кажете, що я вірую в Ісуса Христа, а Слова не маєте, ви не вірите, це неправда, бо ви його не пізнали. І до вас кажу, брати і сестри, будьте як Христос.
Залишайтеся праведними, і праведністю дав Він вам. І мені теж. Залишайтесь праведними і проповідуйте Євангелію Царства, Євангелію Ісуса Христа, Євангелію Божу, Євангелію правди. Проповідуйте усім, навіть якщо людина не, неправдива, і якщо вони навіть нервуються, не зупиняйтеся. Вони будуть нервуватися. Та ви не зупиняйтеся. Бо вкладено в нас це слово, і воно принесе плоди лише тоді, коли ви будете його проповідувати. Будеш проповідувати Євангелію Царства, тоді і Господь допомагатиме тобі підтвердити те, що Його слова правдиві. Що Його слово правдиве. Він буде що? Являти ті самі чудеса і знамення, які його супроводжували. До речі, Марка, почитай, останній вірш Марка. Ми слідуємо за законом віри. У нас немає гріха. Я вірю, я вірю, Господь. Ти забрав, я дякую тобі. А як я можу не дякувати тобі? Адже ж я мав бути в пеклі. А ти забираєш, ти прибив все це на хресті разом з законом. Закон тепер не має права на мене. Я живу в благодаті і по благодаті, з віри в віру. Ти дав мені цю віру, справді Божу віру, святу віру, щоб я вірив в те, що у віру, то, що це вже зроблено, і я по вірі отримаю. Ми слідуємо за законом віри. І з віри в віру. Вважаємо, що стаємо праведними перед Богом, незалежно від закону. Христос взяв наші гріхи. Він взяв і хвороби наші. Тут є все. Все, що заважає жити людині. Він все це бере на себе для того, щоб дати нам те, що нам буде в благо, благодать. Добре, Римлян три тридцять один. Чи скасовуємо ми закон цією вірою? Зовсім ні. Ось пояснення. Все, що я говорив, це і є пояснення. Навпаки, вірою ми встановлюємо закон. Бо закон завжди вказує на віру, на Христа. Закон завжди і судить. Але якщо ти приймаєш вірою Христа закон, він свідчить, що він не має на тебе ніякого права. Тобто з законом спастись ніхто не може. Бо ми оправдані вірою. І не по ділам. Закон свідчить, що він не може звільнити нас від гріха, і він не може дати нам спасіння. Лише через віру ми стаємо справді праведними, святими Божими дітьми, новим творінням.